Після авторизації у СОТА Е-ТТН ви потрапите на початкову сторінку. Інтерфейс веб-сервісу має наступний вигляд. У лівій частині сторінки знаходиться блок «Документи». Ця панель керування надає можливість фільтрувати відображення еттн та актів у реєстрі відповідно до їх стану та статусів. За замовчуванням після авторизації відображаються документи групи на підпис. Сам реєстр представлений у вигляді таблиці з короткою інформацією про кожен запис. Заголовок реєстру містить елементи для сортування та пошуку даних таблиці по колонках. Для відображення документів за значенням колонки введіть потрібні дані у рядку пошуку. Для того, щоб сортувати значення колонок, натисніть на відповідну кнопку. За потреби видаліть введені значення. Також є окрема кнопка «Фільтр», за допомогою якої можна внести необхідні дані, за якими відбуватиметься пошук документів. Для того, щоб видалити значення, що були введені у фільтрі, натисніть на кнопку «Очистити фільтр». Користувач може самостійно налаштовувати відображення певних колонок реєстру, натиснувши кнопку «Колонки». У випадаючому списку встановіть прапорець навпроти назв колонок, що ви хочете відобразити, та видаліть прапорець навпроти назв колонок, що ви хочете приховати. Для відображення документів у реєстрі, що були створені за певний період часу, натисніть на відповідну кнопку біля поля з датою та оберіть потрібний період. Ви можете обрати один із встановлених періодів або обрати інший довільний період. Для встановлення власного періоду натисніть кнопку «Вибір періоду» та оберіть дати початку і кінця необхідного проміжку часу. Ви можете обрати потрібні дати за допомогою вікна календаря або ввести їх вручну. Для відображення у реєстрі документів за обраний період натисніть кнопку «Застосувати». У блоці «Довідники» ви можете створювати та редагувати інформаційні довідники, що полегшить роботу з еттн та актами. Дані у довідники користувачі вносять самостійно. У довідник «Мої підприємства» вноситься інформація про ваші організації, які будуть зазначені в еттн як учасник вантажних перевезень. Відповідно, такі електронні товаротранспортні накладні та акти до них будуть відображатися у реєстрі документів. У довідник «Учасники» вноситься інформація про підприємства або ФОП, що є вашими контрагентами по вантажним перевезенням та є їх учасником. У довідник «Транспорт» необхідно вносити інформацію про транспортні засоби, які будуть використані у вантажних перевезеннях. Довідник «Локації» містить інформацію про місце знаходження пунктів навантаження і розвантаження та складів, які зазначаються у разі проміжного перевантаження.
Довідник «Вантаж» містить інформацію про номенклатуру товарів підприємства, що будуть зазначатися у єТТН. Детальніше заповнення та роботу в усіх вищевказаних довідниках ви можете переглянути у наших наступних відео. За потреби ви можете розширити робочу область блоків «Документи» та «Довідники» за допомогою відповідної кнопки. Також у верхній правій частині сторінки знаходиться інформація про користувача, від імені якого відбувалася авторизація у веб-сервісі. Якщо у вас виникли запитання щодо роботи веб-сервісу СОТА Е-ТТН, зверніться до обслуговуючої організації за номером телефону, який ви можете знайти, натиснувши на відповідну кнопку.